Що то за дивний край, який мандрівники пізнавали по родючим землям, чистим хатам і усміхненим господарям? Країна, що зустрічала церквами, дзвіницями монастирів і дивувала високим рівнем освіти народу. Церковно-приходські, народні школи, класи академій і колегіуми. Народ знав грамоту і створював науку. Науку, що згодом дала світу мислителя, філософа від землі і неба. Такою була Україна, мала окраїна Росії, Малоросія. Не дивно, що культура України зіткнулась з владою Великої імперії. Предлагаю Киевскому цензурному комитету сделать распоряжение, чтобы к печати дозволить только такие произведения на малороссийском языке, которые принадлежат к области изящной литературы. Пропуск же книг на том языке как религиозного содержания, так и учебных, и вообще назначенных для первоначального чтения народа, приостановить. Министр внутренних дел Валуев. Государь-император высочайше повелеть соизволил не допускать ввоза в пределы империи без особого на то разрешения Главного управления по делам печати каких бы то ни было книг и брошюр, издаваемых за границей на малорусском наречии.
Печатание и издание в империи оригинальных произведений и переводов на том же наречии воспретить, за исключением лишь исторических документов и памятников и произведений изящной словесности. В произведениях же изящной словесности, чтобы не было допускаемо никаких отступлений от общепринятого русского правописания, и чтобы разрешение на печатание произведений давалось не иначе, как по рассмотрению рукописей в Главном управлении по делам печати. Воспретить также различные сценические представления и чтения на малороссийском наречии, а равно и печатание на таковом текстов к музыкальным нотам. О таковом высочайшем послании уведомлено ваше высокородие для неуклонного руководства. Пощастило Шевченкові не чути нові укази. Але вони не минули його творів. Чи ж буде колись думка України вільна? Вдивляються Кирило-Мефодіївці, Костомаров, Куліш, хто йде за ними? Як буде існувати нове покоління Грінченко, Свидницький, Антонович, Кониський, Чубинський і багато інших діячів культури в умовах імперського тиску? Чому світ такий гарний та веселий, а життя таке страшне? Це з Кайдашевої сім'ї Нечуя Левицького. Різні діячі української культури, займаючись етнографією, сягали глибин національного мистецтва. Твори Панаса Мирного, Руданського, Щоголєва, літераторів Галичини позначені як ліричністю, так і гострим соціальним психологізмом, внутрішнім драматизмом. Чи ж буде колись слово України вільне? Серед нових діячів української культури чи не найзначнішою постаттю після шевченківського покоління був вчений, мислитель європейського рівня, українець Михайло Петрович Драгоманов. Драгоманов народився в Гадячі, в сім'ї свідомих українців, де були популярні ідеї декабристів і широкі контакти з інтелігенцією.
Нащадок козацького роду Драгоманов отримав добру освіту. В Київському університеті він захищався роботою з римського права і всіх дивував нестандартним мисленням і самостійністю думки. О допущении Драгоманова к чтению лекций в университете Святого Владимира в должности приват-доцента. Молодий Драгоманов заглибився в класичну науку і з захватом вивчаючи історію прадавніх часів, завжди повертався до проблем українства. Вивчаючи давню історію, я зацікавився аріями і через них прийшов до стародавніх слов'ян і, звичайно, до українців. Як вгледіти під завісою віків дійсну історію землі своєї? Драгоманов разом з професором Антоновичем видає роботу, де на матеріалі народних пісень і дум досліджує історію України. Осмисливши всесвітню історію, розвиток світової цивілізації, Драгоманов намагається спрогнозувати майбутнє цієї землі. Настав час, писав Драгоманов, коли треба з усієї сили переносити на Україну нову європейську науку, а поряд з тим показати думки й змагання українського мужицтва європейському світові, котрий, певно, знов признає в українському народі свого брата.
До сведения Министерства народного образования дошло, будто бы приват-доцент Драгоманов принадлежит к партии украинофилов. Вследствие сего прошу доставить мне самые подробные сведения о политической благонадежности приват-доцента Драгоманова. Він ніколи не вдавався у крайнощі, не зближувався з прихильниками вузького українофільства. І все ж з точки зору влади, філософ, історик Драгоманов був мало не революціонером. Нарешті Драгоманова увільнили з університету за направление, не соответствующее видам правительства. тисяча вісімсот сімдесят шостого року Михайло Петрович назавжди виїхав за кордон. Імперія здригалася від пострілів фанатиків-терористів. Гинули генерали та губернатори. Бомба обірвала життя імператора Олександра Другого. Знавець історії Драгоманов передбачав події нового сторіччя і вважав хибним шлях кривавих потрясінь. Драгоманов писав: «Недавніми часами показалось в Росії кілька спроб дійсного виступу проти теперішніх порядків. Ми бачимо, що всі ті виступи не проти господарських порядків, а проти державних. І похвала тим виступам вийшла всього менше од мужицтва. Повстання можуть починати будити громадський розум, можуть кінчати старі порядки. А зробити нові порядки, та ще й громадські й господарські, саме повстання не може. Навіть повалені старі порядки вертаються безпримінно на другий день. Дивно, в добу жорстокого двобою влади з ворогами режиму, напередодні ще більших потрясінь, він бачив можливість еволюційного розв'язання суспільних протиріч.
Ідея мирного громадського поступу України пронизує соціалістичну програму, розроблену у Женеві разом з Сергієм Подолинським та Михайлом Павликом. В справах політичних, писав Драгоманов, ми бажаємо рівного права для всякої особи, неодмінної волі слова, печаті й науки, зборів і товариств, безперешкодної самоуправи, автономії для кожної громади в її справах. Ми бажаємо, щоб усі сили природи й інструменти, машини й фабрики та інше були просто в руках товариств і громад хліборобських і робітничих, і щоб люди не мусили продавати свою працю в найми панам та багатирям, а робили просто на себе. Звичайно, історія не визнає поняття «якби». Вона така, яка є, і не може бути іншою. Та інколи мимоволі замислюєшся, якою б вона була, новітня українська історія, коли б взяли гору драгоманівські принципи національної демократії ненасильницького еволюційного соціалізму. Вільний, без жертв та примусу економічний і культурний розвиток суспільства, що не відкидає звичних народно-патріархальних форм побуту і духовності. Михайло Драгоманов, життю якого Бог поклав край у п'ятдесят чотири роки, так і не повернувся додому. З нами його гострий розум і велике серце.